Доброго ранку, мої любі діточки! Я дуже скучила за вами, за вашими посмішками, веселим сміхом та галасливими іграми. Але я впевнена, що незабаром ми з радістю повернемось до нашого дитсадочка, який дуже чекає нас. А зараз я хочу вас запросити в невеличку подорож до чарівного будиночка. Ось погляньте, який гарненький він, яскравий, веселий будиночок. Віконці, як оченята, такі усміхнені. Давайте порахуємо віконця. Один, два і три. А якого кольору? Блакитного. А ще в нас є дверцята, вони коричневого кольору. Оченята якого кольору, дітки? Правильно, чорного. А ще в нас є дах. Він теж коричневий. Правильно. Подивіться, який гарненький будиночок. Цікаво, хто в цьому будиночку живе і чим займається вранці. Давайте тихенько постукаємо в віконце і познайомимося з мешканцями чудового будиночка. Хто тут у нас у віконці? Та це в нас хлопчик, він чистить зубки зранку. Коли зубки могли б говорити, то почали б вони нас учити. Ви нас добре чистіть і не поспішайте, жодного брудного нас не залишайте. Подивіться, діточки, які до нас зубки завітали. Один веселий, радісний, такий усміхнений, а інший, подивіться, якийсь сумний, розчулений, зовсім не радісний. Що ж сталося? Бо, напевно, сумний зубчик їсть шкідливі продукти, а усміхнений тільки корисні. А давайте допоможемо зубчикам розподілити, хто їсть шкідливі, а хто корисні. Давайте поглянемо. Це в нас полуничка. Ой, яка гарненька і смачненька. А якого вона кольору, діточки? Правильно, червоного. А вона корисна чи шкідлива? Правильно, вона корисна. Фрукти корисні діточкам і зубкам теж. Давайте далі подивимось. А це в нас що? Діточки, а це творожний сир. Він корисний чи ні? Подумайте. Правильно, він корисний, бо в ньому багато вітамінів і кальцію. А це в нас що, подивіться? Це, напевно, газовані напої. Як ви вважаєте, солодкі напої корисні для зубчиків чи ні? Давайте з вами подумаємо. Корисні чи ні? Звісно же, вони не корисні, бо в них багато цукру, діточки. Їх багато пити не треба.
А це в нас що? Подивіться, діточки. Це в нас морква. А, яка вона гарненька і смачна, і хрустка, так, діточки? Якого вона кольору? Помаранчевого. Правильно. Вона корисна чи ні? Правильно, корисна. Давайте подивимось далі, що в нас є. Це м, смачненьке тістечко. І таке, напевно, солоденьке. Подивіться, подумайте, воно корисне чи ні, тістечко? Напевно, ні, бо в ньому багато цукру. Теж не корисно. А це в нас що? М, яка гарненька, зелена, що? Капустка, правильно, діточки. А капустка в нас корисна для зубчиків чи ні? Капустка в нас корисна, правильно. А це що в нас? Це молочко. Подумайте, корисне молочко для ваших зубчиків чи ні? Правильно, діточки, молочко корисне, бо в ньому багато вітамінів. А це в нас що таке гарненьке і смачненьке? Та це ж, напевно, пончик з варенням, такий солоденький. Подумайте, діточки, а корисний пончик для зубчиків чи ні? Напевно, ні, бо в ньому багато цукру. Що в нас ще залишилось? Це в нас маленька рибка. Правильно, діточки, подивіться, яка гарненька. Вона корисна чи ні? Корисна, бо в ній теж багато вітамінів. А це в нас що залишилось? Це яблучко. Якого воно кольору? Правильно, зеленого. А яблучко корисне чи ні? Подумайте, для зубчиків. Корисне яблучко? Правильно, корисне. Давайте подивимось, що в нас ще залишилось. Та це ж яйця, напевно, так, дітки? А яйця, як ви вважаєте, корисні для зубчиків чи ні? Правильно, яйця дуже корисні, бо зубчики потім дуже міцні.
Подивіться, діточки, який в нас усміхнений, радісний зубчик, бо він їсть корисні продукти. Давайте повторимо, що це. Яблучка, молоко, морква, полуничка, рибка, сир, капусточка і яйця. Це все корисні продукти.
А ось шкідливі для наших зубчиків продукти – це пончики, тістечка і солодкі напої, бо там багато цукру. Бачите, який він сумненький? Треба піклуватися про зубки і чистити їх два рази на день. Не забувайте, діточки.
Давайте заглянемо в друге віконце. Тук-тук-тук. Хто тут у нас живе? Та це в нас дівчинка, і вона миє рученята. Ай, лади, лади, не боїмося ми води, чисто вмиваємось, мамі усміхаємось. Давайте з вами згадаємо. Дівчинка Марічка йде мити рученята, закочує рукава спочатку, потім відкриває кран з водою. А що ж тепер нам треба? Треба вам відгадати загадку. Я купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке і запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змилю, я корисне. Правильно, діточки, мило. А далі Марічка в нас буде мити ручки з милом. Добре треба помити, щоб вони були чистенькі. А як помиє, то, спо-, то далі буде закривати кран з водою. А що ж нам треба тепер робити? Послухайте загадку і тоді дізнаємось. Тільки слухайте, діточки, дуже уважно. Коли я миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький. Що це може бути, діточки? Подумайте уважно. Мій м'якесенький рушничок. Подивіться, так, діточки, це в нас рушничок. Бачите, діточки, ось у нас Марічка і помила рученята. А давайте пригадаємо, що Марічка спочатку робила. Закочувала рукава, правильно, діточки? Відкривала кран з водою, брала мильце, милила добре рученята, мила їх добре і потім закривала кран і витирала рушничком. Які ви молодці, малята! І так, у нас залишилось останнє віконечко. Давайте постукаємо. Хто тут у нас залишився? Ой, у нас тут хлопчик робить ранкову гімнастику. Щоб росли ми вмілими, сильними і сміливими. Покажемо, які ми вправні. Дружно виконаємо з вами пальчикову гімнастику вдома.
На деревах навесні квіти розцвітають, зайченята їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять, на прогулянку до лісу всіх запрошують
Ось, діточки, і закінчилася наша невеличка подорож. Ми познайомилися з діточками, які починають свій ранок з турботи про своє здоров'я. Вони ростуть охайними, міцними і спортивними. Ми теж візьмемо за правило кожного ранку вмиватися, чистити зубки, робити ранкову зарядку і їсти тільки корисну їжу. І теж виростемо гарними, охайними і здоровими. Бо навіть, подивіться, навіть кошенята і собачки завжди піклуються про себе.